Всім привіт, я Mil Alexx, і сьогодні я пропоную вам приготувати одну із самих смачних овочевих запіканок з м'яса з дуже пікантним соусом. Рекомендую спробувати і повторити її в точності. А з вас я попрошу лайк, підписку на канал, будь-який коментар в підтримку цього відео і погнали готувати! Всім смачного!
Беремо чотириста грам курячої грудки, це дві філешки. Підійде і інше м'ясо, наприклад, індичка чи куряче стегно. Нарізаємо невеликими кубиками. Одну велику цибулину сто - сто двадцять грам нарізаємо напівкільцями. Беремо гарну, нетверду картоплю триста п'ятдесят грам та нарізаємо невеликими шматками, такими, щоб точно пропеклись у духовці. сто п'ятдесят грам моркви нарізаємо невеликими, але тонкими шматками. Морква може бути твердою, тому варто нарізати так, щоб гарно приготувалася. Ну і головний овоч – це перець. Раджу брати кілька видів перцю, так поєднання буде набагато цікавішим. У мене це жовтий, червоний і білий перець. Його нарізаємо довільно. Перець гарно пропікається, тому це не принципово. Я нарізав кубиком. Також при бажанні можна ще додати і помідор та гострий перець. Смак буде цікавим. Та нарізаємо часник, чим подрібніше. Все це перекидаємо в форму або велику тарілку, щоб зручно було вимішувати. Тепер соус. сто двадцять грам води, дві столові ложки томату чи кетчупу, тридцять грам олії, ліпше всього оливкової. Сам соус має вийти пікантним, тому я даю побільше спецій, а ви ж дивіться по смаку, щоб не вийшло надто гострим. Всипаємо перець, тим*ян, сіль і перець чилі. Вимішуємо і заливаємо соусом овочі. Овочі ретельно перемішуємо, це може зайняти кілька хвилин, але головне гарно вимішати. Щоб овочі пропеклись, накрийте зверху мокрим пергаментом та щільно притисніть. Відправляємо в духовку при двохстах десяти на сорок хвилин. Дістаємо, знімаємо пергамент і готуємо ще десять хвилин. І готово! Запіканка з пікантним соусом має вам сподобатись. Всім смачного! І не забудьте жмакнути лайк!